Вітаю тебе, друже, на моєму каналі. Цього місяця ми розіграли 2500 голди серед топ-5 людей, які дивились мої стріми. Рандомним чином ти можеш це перевірити на трансляції, це все відбувалося онлайн, чисто і прозоро. Серед глядачів і тих, хто постійно сидить на моїх стрімах, має найбільше поінтів через чат-бот Botrix, який фіксує, в кого скільки поінтів. Тобто прийняти участь може кожен. А також ще одна людина отримала плюс 500 гарантованого бонусу за те, що вона була в топ-1 по поінтах. Тож привітаємо переможців, Карабінер та Камікадзе, вітаю вас. А тепер до справи. Друже, якщо ти хочеш отримати наступного місяця теж халявну голду, то все дуже просто. Підписуйся на канал, дивись стріми, обов'язково один раз за стрім щось коментуй і матимеш змогу так само виграти голду, як ці два хлопаки. Пройдемось коротенько по умовах. Що треба робити, щоб отримати халявну голду? Для початку тобі треба підписатись на мій канал, тому що інакше ти не матимеш змогу писати в чаті. По-друге, тобі треба дивитись стріми. Чим більше ти дивишся, тим більше балів ти отримуєш. Кожні 5 хвилин це 5 пунктів. Якщо ти підписаний, ти отримуєш один пункт додатково кожні 5 хвилин. Кожна смс в чатік – це один пункт. Але не забувай, що за спам буде мут. Спілкуйся по темі або між собою, але не просто спамити точечки або щось типу того. І не забувай найважливіше. Бали йдуть тільки тоді, коли ти хоч щось написав на стрімі. Немає різниці, чи це на початку стріма, чи в кінці. Ти повинен хоч раз щось написати на стрімі. Чому? Це не мої умови. На жаль, чат-бот Botrix працює саме таким чином. Він не вміє інакше бачити і зчитувати, скільки ви знаходитесь на стрімі, якщо ви хоча б раз там щось не написали. Тому не забувайте, будь ласка, привітатися або просто щось натиснути, якийсь смайлик, для того, щоб чат-бот вас просто зареєстрував і вніс в таблицю на сьогодні. Роби це на кожному стрімі і будеш гарантовано приймати участь. Також нагадаю тобі, що я шукаю активних гравців в свій фул україномовний клан, які хотіли б грати в укріпрайонах. І звісно, що в моєму клані теж є система нагород. А саме, серед топ-10 найактивніших гравців по кубах за місяць буде розіграно рандомним чином 1000 голди і 500 голди гарантовано тому, хто в топ-1 по кубах. Тож залітай, я буду радий кожному, хто спілкується українською в своєму клані. Дякую тобі за перегляд, не забудь протиснути вподобайку, залишити комент в підтримку каналу і, звісно, підписатись. До зустрічі на стрімах, буду радий тебе бачити. Дякую, все буде Україна!